А ви готові готувати вялені томати? Поїхали, показую свій рецепт. Беремо помиті помідорчики, нарізаємо їх на половинки, де більше перерізаємо на три частинки, я перерізала, італійські трави, сіль. І так в мене вийшло п'ять шарів. Я поставила їх сушити в електросушку на десять годин сімдесят градусів. Сохли мої помідорчики два дні по десять годин, тобто двадцять годин. Я підготувала чесничок, чесничок, помідорчик, чесничок, помідорчик. Такими шарами я викладаю наші вялені томати. Далі я буду заливати ці томати олією, але олія має бути не доведена до кипіння, гарно підігріта. Ось так. Беру олію, заливаю наші томати. Тож, в кого ще лишилися такі помідори, не знаєте, що з ними робити, то, будь ласка, вяльте, це дуже смачно.